Вітаю вас, діти! Давайте привітаємося і скажемо один одному доброго ранку. Тепер давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зараз зима. А взимку на вулиці як? Так, взимку на вулиці холодно, морозно, вітряно. Отже, для того, щоб не замерзнути, який потрібно одягати одяг? Так, теплий одяг. Давайте з вами пригадаємо, який теплий одяг нам знадобиться взимку. Шапка. Повторимо. Шапка. Шарф. Шарф. Куртка. Куртка. Ця куртка тепла. Пальто. Пальто. Рукавиці. Рукавиці. Штани. Штани. Ці штани теплі. Колготи. Колготи. Шкарпетки. Шкарпетки. Светр. Светр. Отже, шапка, шарф, рукавиці, куртка, пальто, штани, шкарпетки, колготи, светр – це все теплий зимовий одяг. Зимовий одяг. А ще, щоб ніжки не замерзали, ми взуваємо тепле взуття. Теплі черевики.
Та теплі чоботи. Чоботи. Це тепле взуття. Молодці! Чудово! А тепер я пропоную вам гру. Нам потрібно для кожної рукавички знайти пару.
Подивіться, яка гарна рукавичка. Знайдіть таку саму рукавичку. Так, ось вона, молодці, ми знайшли пару. Чудово. Далі ось рожева рукавичка. Знайдіть таку саму рукавичку. Так, ось вона. Ми знайшли пару. Ще одна рукавичка. Знайдіть таку саму. Ось вона, молодці, ми знайшли пару. А тепер знайдіть пару до рукавички в горошинку. Ось така сама рукавичка, її пара. Чудово! Знайдіть пару до рукавички в сердечко. Так, ось вона.
Чудово! Ми з вами сьогодні говорили про теплий зимовий одяг. Тому що зараз яка пора року? Зима. Так, і теплий одяг потрібен, щоб ми не змерзли взимку, щоб нам було тепло. Ще ми з вами пограли в гру на уважність. І на цьому наше заняття завершується. До побачення!